Служба безпеки України викрила ще одну колаборантку, яка співпрацювала з Російською Федерацією в окупованому районі на сході України. Зрадниця допомагала агресору запроваджувати російські освітні програми в українських навчальних закладах. Фігурантка після захоплення громади добровільно вступила до окупаційної адміністрації міста Кіровськ Луганської області. За даними кіберпідрозділу, з жовтня 2022 року окупанти призначили її керівником відділу освіти. Для впровадження нововведень фігурантка проводила атестацію освітніх закладів за стандартами РФ, вводила виключно російську мову викладання та плани навчання за програмами країни-агресора. Крім цього, перебуваючи на посаді, колаборантка займалася розробкою кремлівських методичок для вчителів місцевих шкіл. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантці про підозру за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 5 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.